Як ти вважаєш, що важливіше, процес чи результат?
Слухай, ну це філософське таке питання, ну але я переконана, що процес, тому що життя – це і є процес такий от вічний.
А у спорті?
Тут складніше, тому що для спортсменів, звичайно, важливо брати участь в змаганнях і порівнювати свої досягнення, свої результати з іншими.
<laughs> Але змагання – це теж процес. І він може бути важливий навіть без гонитви за результатом. Як от першому за воєнний час відкритому Кубку Києва з воркауту.
Підтягування на одній руці, підйом з переворотом, прапорець, сальто та ще безліч неймовірних елементів продемонстрували українські спортсмени на відкритому кубку міста Києва з воркауту. Такі змагання є невід'ємною частиною психологічної підтримки спортсменів, вважає директорка департаменту молоді і спорту Юлія Хан.
Вони, безперечно, важливі, навіть не для, навіть, мабуть, іще й не для результату, хоча це теж невід'ємна частина, а для того, щоб діти трохи психологічно приходили в себе, щоб їм здавалося, що наче все нормально, хоча ми розуміємо, що війна в нас триває. Тобто ми підтримуємо дітей тут, а хлопці наші підтримують кордони там.
Співорганізатором заходу стала харківська воркаут-команда «Barstylers» на чолі з президентом Всеукраїнської федерації стріт-воркауту Іваном Криленком.
Наш спорт, можна сказати, він притормозився, тобто було не до цього. І юнакам треба було нагадати, що воркаут, він ще живий, ним можна захоплюватися, ним треба захоплюватися. І це треба робити в кожному місті.
У рідному місті хлопцям з команди Barstylers довелося всі свої спортзали перетворити на гуманітарні склади, але їх це не зупинило. Попри волонтерську діяльність, вони не покинули улюблений спорт.
Тренуємося або в домашніх умовах, або на вулиці, коли дозволяє середовище. Було таке, що тренувалися біля, де сирена гнучко так звучить. Відразу припиняли тренування і йшли до укриття, щоб не наражати себе на небезпеку. Підготовлені досить добре. Віджимань більше 100 повторень точно буде.
Окрім харківської воркаут-команди, на змагання зареєструвались спортсмени з Житомира, Рівного, Києва, Вінниці та інших міст. Спортсмени дуже зраділи, коли дізналися про перший кубок з початку повномасштабного вторгнення.
Ми приїхали з учнями з Вінниці представляти наше місто на змаганнях в Києві. Ми приїхали складом 7 чоловік. Будемо сьогодні представляти наше місто і показувати клас.
12-річна Валерія Ткаченко – наймолодша учасниця вінницької команди. Для юної спортсменки це перші серйозні змагання. Трохи менше ніж за півроку Валерії вдалося засвоїти найскладніші елементи.
360, кумкват, крокодильчик в офіцерського виходжу, передній віз з одною, ластівка з одною, полулуна, Пьоришко, халявна 360 і ще дуже багато всього.
За кубки і медалі спортсмени змагалися у 34 номінаціях: це силові вправи, акробатичні елементи та вільні виступи. Взяти участь у змаганнях могли діти віком від 9 років і старше. Приємним бонусом для учасників стали виступи українських артистів та персональний кубок від олімпійського чемпіона Олега Верняєва.
Ми будемо вибирати не по оцінках, а як приз зрительських симпатій. Будемо дивитися, кому як аплодують, кого як підтримують. Будемо дивитися, яка програма, може, більш екстремальна, більш естетична, тобто по ситуації.
Завдяки організаторам кубку діти та спортивна молодь отримали можливість не лише показати свої досягнення. Вони мали змогу познайомитись з однодумцями з різних міст і провести день, забувши про повітряні тривоги і ракетні обстріли.